Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, ісціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І прости нам
провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє Царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних душі слуг Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний Людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний Людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, Сам і душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися їхні душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих Богдана, Марії, Леонори, Івана, Степана, Ярослави, Ольги, Михайла, Анни, Анни, Катерини, Степана, Ярослава, Івана, Атанасія, Ксенії, Михайла, Михайла, Анастасії, Василя, Марії, Йосипа, Ірини, Станіслава, Кароліни, Дар'ї, Володимира, Леоніда, Валерія, Степана, Ігора, Ігора, Юлії, Теодора, Михайла, Юрія, Надії, Дар'ї, Петра, Анни, Богдана, Ярослава, Мирослави, Наталії, Ярослава, Галини, Ярослава, Олени, Петра, Ореста, Володимира, Андрія, Марії, Теодора, Анни, Романа, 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 і що простилося їм всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Ти всякою плотю безсмерть подолав, і диявола переміг, і життя світу Твоїм дарував. Сам, Господи, упокій душі спочилих слуг Твоїх, Богдана, Марії, Леонори, всіх, що прописані, що їм помилування творимо у місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки втекла біль, печаль і зітхання. Всяке прогрішення, яке вчинили вони словом або ділом, думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, яка жила б не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Своїх, Богдана, Марії, Елеонори, всіх, що тут сьогодні згадуваних, Оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних заличить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
О блаженному Успенні, вічний упокій подай, Господи, приснопамятним слугам Твоїм, Богдану, Марії, Елеонорі і всім, що тут вписаним, що їм повсякчас поминання творимо, і вчини їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой, Христе, вечная.